Важко щось коментувати, коли команда пропускає на останніх хвилинах. Скажу відверто. Дуже багато є сумнівних моментів по грі. Це будемо передивлятися, будемо розбирати. Складно перебудувати команду. Коли за тиждень три гравця основного складу випадають з гри перед, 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 перед кожною грою вчора. Захворів центральний захисник. позавчора зламався на ровному місці у нас Данілюк, знаєте, по Чайковському момент. Тобто ми не можемо зараз собі дозволити в тижні теряти, теряти трьох гравців основного складу. Коли буде? Коли будуть бити поворотом. Логічно. Коли будуть виконувати установку тренера. Що сьогодні не вистачило для хоча б нічиї? Ну, вистачило концентрації в першу чергу, як на останніх хвилинах пропускає м'яч. Насамперед за аут, по-моєму, була передача в зону штрафній. Дало можливість зробити проникаючу передачу на дальні штанги і не було кому зіграти. Далі, другий тайм був набагато кращий, ніж перший. Ну, ви розумієте, ми ж перелаштувалися зовсім інший футбол, тому що для нашого футболу дуже важко грати на такому полі і тряти. Ну, як ви погріб бачили, у нас центральний захисник грав зліва, тому що у нас не було варіацій, кого класти. Тому ми сходили на той момент, що у нас є на даний час по футболістам, ми це використовували їхні і кращій якості. Тому прийшло, на другий тайм довелося прористуватися більше десь вертикальний футбол, більш довгі передачі, більш агресівний, тому що поля не дозволяло контролювати м'яч, більше грати в комбінаційний футбол. Тому і такі різні два тайми. Останні хвилини вже десь так намагалися -то нічиєю чи все таки? Ні, на якому разі ми не грали на нічого. Цю гру ми не грали на нічу. Задача була... На увазі виховаче ситуація яка була, але там не, Ні. не було. Ні. Разуміло. Готували випускати якраз третього нападаючого центрального.